Ти вже працюєш з імплантами, але хочеш глибше розуміти кожен крок хірургічного процесу, запрошую тебе відвідати курс в місті Києві 30 листопада, а саме інтенсив-курс від Куцяк Романа Андрійовича. Твоя практика заслуговує на цей крок вперед. Хірургів-стоматологів, які хочуть вийти за рамки теорії та отримати практичну впевненість у роботі з імплантами. Сучасні стандарти імплантації та оновлені протоколи, відточені техніки і робота з системою MegaGen у реальних клінічних сценаріях, робота з різними щільностями кістки, практикум, максимум дії, робота на свинячих щелепах, яка включає різні види імплантації, розрізи, формування ложа, накладання швів та післяопераційне ведення. Без теорії для галочки, лише те, що реально працює в клініці. Спеціальна ціна 10 тисяч гривень при оплаті до 1 листопада. Твоя хірургічна впевненість починається тут. Практика, протоколи, MegaGen.